Так, розпаковка. Прийшли посилки нарешті. Зараз покажемо, що тут прийшло. Ну, це ще не всі посилки. Ще є в машині в багажнику. Взяв поки одні. А що це? А ну, зупиніть, вгадайте, що то. Що то є? Поки не відкрив. Це замовили ситок. Решіток, точніше, на пилковловлювач. От. Скільки тут є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20. Тут 40 сіток є. 40 решіток от таких. Лисонь. І 40 є на низ. О, тут ще є. Так що будемо помаленьку розширятися.